Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А сьогодні у нас в гостях, от як би мені так сказати, вона вже була у нас в гостях, вона вже не один раз у нас була в гостях. Вона завжди дуже яскраві ефіри з нею проходять, тому що вона, по-перше, сама по собі дуже яскрава жінка, а по-друге, вона дуже гарно, дуже цікаво говорить, і сьогодні у нас дуже і дуже цікава тема. Все, про тему я вже ще встигну сказати. Сьогодні в мене в гостях перший проректор з науково-педагогічної роботи комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Ольга Рябоконь. Пані Олю, я вас радий бачити.
Доброго дня, я також дуже рада вас бачити.
Я зробив нормальну підводочку, але я не сказав, про що ми будемо говорити, ще не ідеально, я буду ще вчитися, чесне слово.
Ідеально.
Пані Олю, ми сьогодні будемо з вами говорити про музеї.
Так, так.
І не просто про всі музеї, ми будемо говорити про ваш рідний музей. Музей освіти Вінниччини, який знаходиться в Вінницькій академії безперервної освіти.
Так.
Я би так сказав, нібито абсолютно нормально. Музей знаходиться в закладі вищої освіти. Ми звикли до того, що є музейна кімната, невеличка кімната, де є історія закладу і так далі, і так далі. Но це ж не про ваш музей. Ваш музей має інші спрямування і має ширше абсолютно коло і експонатів і тем.
Ні.
Так ось, найперше, коли було засновано музей освіти Вінниччини і кому прийшла ця ідея от створити такий музей?
Так, ми пишаємось тим, що в нас є такий музей в академії, і, звичайно, це ідея.
Ну, звісно. <laughs>
Це точно така частина життя нашого ректора Степана Івановича Дровозюка, доктора історичних наук, професора, який дуже влучно, вчасно помітив, що потрібно це зробити, це необхідно. І коли ми бачимо зараз зворотній зв'язок наших слухачів, зворотній зв'язок вчителів, ми розуміємо, наскільки це важливо цінувати, знати свою історію. І однозначно, коли ми знаємо свою історію, в нас є майбутнє. І Степан Іванович хотів, щоб цей музей абсолютно був інтерактивний, щоб він був наближений до, відповідно, вчителя, щоб він був наближений до учня, щоб кожен зміг знайти для себе щось цікаве в цьому музеї. Тому ідея прийшла Степану Івановичу. Ми зібрали таку гарну командну роботу натхненних людей, які не байдужі до цього.
Угу.
І дякуючи всім освітянам нашої області, тому що кожна територіальна громада, тоді ще кожен район долучилися до створення цього музею. Ми на сьогодні маємо таку палітру експонатів, і це не просто експонати, це інтерактивні речі, це те, що ми можемо самі спробувати, те, що ми можемо відчути, взяти і подивитися, Як коли змінювався час і змінювались, відповідно, ті чи інші прилади, і взагалі змінювались підходи до навчання, підходи в освіті. І тут ми маємо такий величезний різноманітний вид напрямків, де музей наш розвивається, і далі, я думаю, що це буде постійно.
Угу. Найстаріший експонат, якщо так вже говорити. Пам'ятаєте, який найстаріший або найперший, як вам зручно сказати?
Да, ну тут хочеться відмітити квасолеву рахівницю. Точно ви цього експоната не знайдете ніде. І коли ми бачимо натуральну квасолеву рахівницю.
Ні, натуральну квасолеву я... Ні, натуральну я ні. А рахівницю я ще дуже добре пам'ятаю.
Так, і тут якраз тут в розрізі предметів, да, коли ми говоримо про предмети, на сьогодні це освітні галузі, там математика, українська мова, географія, трудове навчання, фізкультура.
Угу.
Тут по кожному предмету ми можемо подивитися, проаналізувати, як же ж змінювались засоби навчання відповідно до того, як змінювався час. Да? І от якраз коли ми беремо математику, ми можемо побачити першу квасолеву рахівницю, потім які рахівниці були далі. На сьогодні які найсучасніші калькулятори, які є, і не просто побачити, ми можемо взяти і відчути її. Точно можемо сказати, що це унікальний експонат, якого немає ніде в жодній країні світі, зато є в нас в нашій академії безперервної освіти.
Окей, ви сказали, що в формуванні і створенні музею, крім активної групи, практично взяла участь вся Вінницька область.
Так, так.
Це от цікаво, от чим вони ділилися? Що вони надсилали? Чи ви конкретно казали, нам потрібно те-то, те-то?
Ні.
Чи навпаки, будь ласка, на вибір, от як оце формувалося?
Ні. Дякуючи всім освітянам нашої області, кожен дійсно долучився до створення цього музею. І ми маємо на сьогодні унікальні фотографії родин, шкільних родин, маємо унікальні книжки, яких немає ніде. І вчителі привозили книжки з усього світу. В нас є видавництво з Китаю, з Америки, з Великобританії. Це видавництво абсолютно різних років. І там ми також можемо побачити, як же ж відрізняються підходи до освітнього процесу в нас в Україні і в інших країнах.
Ну, от питання. А звісно, це цікаво, якби подивитися, але нащо нам книжки і підручники з Китаю? Там і рахують інакше.
Так, там і рахують інакше, але нам дуже важливо подивитися зміст, да? Як цей підручник виглядає. Коли ми відкриваємо наш підручник, і зараз дуже багато говорять про це, да, що дуже велика кількість тексту одразу.
Угу.
І що це дитину напружує? Да? Ну, велика кількість тексту, незрозумілі поняття, і потрібно все це розбиратися. Тому і зараз змінюються підходи до підручників відповідно до того, як іде реформа вперед. Ми вже використовуємо QR-коди, це дуже стало популярним, да? І, відповідно, можемо вже по-іншому подивитися.
Ну, звісно.
То якщо ми візьмемо підручники інших країн, насправді це в них все було вже давно.
Угу.
Набагато раніше, ніж в нас, да, набагато раніше, ніж у нас.
Скажімо так, було раніше. Угу.
І дійсно це те, що тебе зацікавлює, те, що мотивує, і те, що дає впевненість в тому, що дитина захоче йти далі, да, йти вперед і дійсно для себе пізнавати все нову і нову тему.
Пані Олю, я от сказав, що це музей освіти Вінниччини, і що він знаходиться в комунальному закладі вищої освіти Вінницька академія безперервності.
Так, так,
А по-перше, я ще раз нагадав, де він знаходиться. А по-друге, звісно, коли ми кажемо музей, у нас виникає асоціативний ряд. Обов'язково мають бути музей, значить, це двері, це ти проходиш, там є столик, каса, каса, столик, або якісь квитанції, або ще щось, і потім, будь ласка, пройдіть сюди, або почекайте, будь ласка, ми зараз беремо групу, і вийде екскурсовод, і він, значить, вас проведе. Як тут відбувається? Все-таки заклад вищої освіти?
так.
Пари, студенти, спудеї, начитка, лекції, викладачі. І от як?
Користуючись нагодою, хочу запросити всіх вінничан і гостей нашого міста до нашої академії безперервної освіти, щоб ви подивились, як це відбувається. Музей абсолютно безкоштовний.
Він відкритий, так?
Він відкритий для всіх, він повністю вмонтований в структуру нашого закладу.
Відкритий. Угу.
І тепер коридори в нас не просто коридори, та? Вони слугують для того, щоб дійсно кожен знайшов для себе те, що йому цікаво, те, що, можливо, щось пригадається, можливо, щось нове, те, що хочеться побачити і почути. І що дуже важливо, що в нашому музеї є такі експозиції, які постійно змінюються. Вони змінюються відповідно до того, як наші вчителі беруть участь у всеукраїнських, у міжнародних конкурсах. І ми маємо переможців конкурсів «Вчитель року», наприклад.
Угу.
І в нас є дуже чудова зараз експозиція нашого переможця Дмитра Луп'яка, експозиція з трудового навчання, і там, де є унікальні просто речі, і коли ти дивишся, як діти, наскільки вони красиво, легко, вміло працюють з цим всім приладдям, і які шикарні речі вони роблять, просто неповторні. Ніколи не скажеш, що це можуть зробити діти. А це дійсно так.
Наприклад, добре, все вже от розв'ятрили цю бажання подивитися, побачити. Наприклад, от що такого унікального є з їхніх робіт?
Наприклад, в нас є карусель, яка зроблена повністю з деревини.
Наприклад.
Вона такого, ну, доброго зросту, приблизно мого.
Ну, це масштабована модель.
Це масштабована модель.
Це масштабована модель. Угу.
І карусель, відповідно, до пір року. Тому я вас запрошую подивитися на цей чудовий витвір мистецтва. Можемо впевнено це сказати.
Це ми маємо зараз ще весну ми зараз маємо. Значить, якщо весна, то скоро буде літо. От цікаво подивитися, де там, що там.
Да.
Я чув, що є певні експонати, пов'язані з лялькою, з подільською лялькою, авторська лялька. Що це? От конкретику, от, будь ласка, декілька слів конкретики.
Так, ми сьогодні розуміємо, наскільки лялька відіграє важливу роль у житті кожної людини. Ми говоримо про ляльку-мотанку, ляльку-оберіг, ляльку для дитини, да, коли вона росте. Відповідно, однозначно в кожної дівчинки була лялька, я впевнена в цьому. І ідея полягала в тому, щоб дійсно зібрати ляльки з різних, відповідно, територіальних громад. І тут дуже дякуємо закладам дошкільної освіти, закладам освіти, які долучилися до цього процесу. Це ляльки, які створені руками або вчителів, або вихователів, або дітей. І вони дійсно кожні унікальні. Кожна має свою історію, вона має ідею, тобто чому це така лялька, чому ось вона так виглядає. Є лялька-мати, лялька-наречена, лялька-дівчинка, лялька-оберіг. І така величезна палітра в нас на сьогодні зібрана, їх на сьогодні 46, але це тільки початок, ми тільки розпочали цю роботу. Тому ми впевнені, що ця експозиція буде продовжуватись. І яка величезна роль жінки, да, сьогодні? Ну, говорять всі про це, що жінка, вона берегиня роду, вона оберігає. І от ми хотіли показати уособленням цієї ляльки, да, що однозначно це дуже важливо в житті кожної людини мати щось таке своє, щось таке дуже сокровенне. Да? І от лялька може бути таким оберігом сьогодні.
З дитинства тим більше. Угу. Ви кажете, у вас 46 ляльок.
6 ляльок. Так.
Ну, якщо піде так далі, то я так розумію, що ну максимум через рік ми, зустрічаючись на цьому майданчику, вже будемо говорити про музей ляльки.
Може бути, може бути. Так, так.
В музей освітянської ляльки, напевно, або я не знаю, ну це вже...
Так. Але тут дуже цікава така історія, що ми завжди асоціювали ляльку, да, в принципі, з тим, що ми бачимо яку продукцію в магазині. Ну, зі свого дитинства, да, правда?
Угу.
Це така лялька Барбі або лялька там, ну, якась інша. І тут наскільки гарна, неповторна, чарівна українська лялька. Да? Можливо, ми її сприймали тільки як ляльку-мотанку або якось по-іншому. Наскільки вона унікальна.
Якийсь такий спрощений такий варіант.
Да.
Там.
Ми якось собі навіть не уявляли, які є можливості, да, і як не просто фантазія працює, а у кожного ляльки є своя історія. От чому вона так виглядає?
Ну, я знаю, що На противагу такій візуальній простоті ляльки-мотанки є авторська лялька,
Угу. Так.
де, по-моєму, в світі є декілька конкурсів, величезні фестивалі серйозні, і ціни там захмарні просто.
У нас також є авторські ляльки, тому ми вас запрошуємо до нашого музею.
Угу. Тобто, от тут зараз підбиття такого проміжного фінішу, відкритий музей, вільно можна в нього потрапити.
Вільно можна зайти.
Не обов'язково треба чекати групу, но краще, якщо це буде двоє-троє.
Ні, не.
Добре, пані Оль, а хто зможе пояснити, чи достатньо от просто прийти самому і все ясно?
Ні, однозначно, однозначно.
Як? Є черговий якийсь, який там хтось говорить, це звідти, це так, це так.
Однозначно, повністю абсолютно опікується музеєм, можна навіть сказати, є таким директором музею на громадських засадах Олексій Карпович Струкевич, який абсолютно слідкує за логікою, за тим, як змінюється час, за тим, як потрібно змінювати експозиції, щоб абсолютно все ми нічого не пропустили, крокували в ногу з часом, і щоб цей музей абсолютно був інтерактивним.
Угу. Угу.
Тому в нас навіть є там такий відеоряд, і постійно він змінюється, цих таких важливих, основних, необхідних процесів, які сьогодні відбуваються. І Олексій Карпович залюбки проведе таку екскурсію.
Якщо він тільки не на парах.
Так, ну тоді є інші працівники академії, які також дуже раді будуть бачити гостей нашого музею.
А говорити він вміє. Вміє він говорити там. Добре, від ляльок давайте знову повернемося до освіти. Цікаво, освітянські принади. Це я беру зараз в лапки. От ви сказали, що є рахівниця з квасолі або квасолева рахівниця.
Так. Так.
І ми можемо, от це, напевно, буде дуже цікаво початковим класам прийти до вас і показати, подивитися, на чому рахували, як рахували, де і чим це, в принципі, якби сьогодні закінчилося, але воно не закінчується ніколи, тому що знову таки будемо щось видумувати інше.
Угу. Угу.
Мене цікавить інше питання. Коли ми говоримо на нашому майданчику про якісь історичні відкриття, якісь історичні новинки і так далі, я завжди ставлю питання, коли це нове потрапить в підручник. І мені тут кажуть, ну ти такого хочеш, вибачай, це має бути Міністерство освіти, це мають бути авторські колективи, це дуже-дуже складно, нас не питай.
Угу.
Ми от відкрили, зафіксували, описали, написали і віддали якби в набір. <clears throat> Мене ось що цікавить. Ви сказали, що можна на прикладі підручників прослідкувати, як змінювалося.
Угу.
Як змінювалася епоха, як змінювалися акценти, як змінювалися та наповнення навіть, і так далі, і так далі.
Угу.
Найостанніший приклад, це повернуся до реп-опери, яка нещодавно зовсім була у Вінниці, про розстріляне відродження, про митців українських 30-х років. Особисто я їх в школі не вивчав. Вони не були внесені в підручник. Частково, дехто і так далі, і так далі. Але от так разом, щоб от пояснити так. І тому от мене цікавить, в яких же ж підручниках от воно десь там виникло. Як ви бачите зміни, як ви показуєте, демонструєте і на яких прикладах показуєте, демонструєте зміни в навчальному процесі?
Так, ми абсолютно до кожного предмету підійшли відповідно до того, що ж ми можемо, да, зробити, як найпростіше показати ці зміни.
Угу.
Якщо ми, наприклад, візьмемо фізичну культуру, тут ми показуємо, як змінювалось взуття.
Угу.
Від найпершого взуття для фізичної культури, да, відповідно до покриття поверхні, які були майданчики, да, якими шипами були ці найперші кеди, да, і чому можна було в таких кедах, саме для чого вони були.
Угу. Чешки, кеди. Угу.
І на сьогодні також м'яч, як змінювався м'яч, да, відповідно до цього.
Угу.
Сьогодні ми маємо вже величезну кількість різноманітних видозмінених, да, видів спорту, навіть регбі, ми пам'ятаємо всі, як воно заснувалось, да, просто хлопчик колись в Лондоні порушив правила, да, він грав в футбол, взяв м'яч в руки, і тут вже все, це вже один із видів олімпійського виду спорту, тому на сьогодні і ми все це хочемо показати і показуємо в нашому музеї.
Угу. Угу. Так. Угу. І кинув, так. І побіг.
Тобто, як змінюється час і змінюються підходи.
Угу.
Плюс в нас є окремо приділена увага таким особливим предметам, наприклад, бджільництво. Є в нас ціла присвячена цьому експозиція. Дійсно, є такий предмет, він у нас в третій школі, в нашому третьому ліцеї вже проходить.
Угу.
І от що на цьому уроці діти роблять, да? Які засоби вони використовують, як вони дійсно можуть для себе, для життя потім цю інформацію використати, які основні навички вони на цих уроках здобувають. Тому тут до кожного предмету в нас абсолютно індивідуальний підхід. І дуже важливо, що ми завжди відмічаємо вчителів, які досягли успіху, які в нас є успішними в своїй професії, і постійно ми намагаємось, щоб їхні таланти точно про них узнали всі, дізналися всі.
А чи є в музеї окремі стенди, окрема згадка, я так скажу, про, як ви вже сказали, видатних педагогів Вінниччини? А це по-перше. Ну, а зараз, враховуючи нашу ситуацію, про педагогів, які зараз боронять нашу Україну.
Так, так.
Як оцей от момент?
Так, це дуже важливе питання і дуже необхідне. І дійсно завдяки їм ми розуміємо, що і ми з вами сьогодні можемо тут зустрітися і говорити, і дякуємо, і дякуємо, і ще раз дякуємо нашим захисникам і захисницям, і віримо в нашу перемогу якнайшвидше, дуже хочеться.
Це патріотичне виховання. Так. Угу.
І ми Одразу з початку ще війни у 2014 році розпочали цю роботу, і, відповідно, ми намагаємося в нашому музеї абсолютно показати оцей патріотизм, героїзм наших вчителів-освітян. Тому що ми розуміємо, наскільки дійсно це дуже важливо, цей козацький дух, да, і впевненість в тому, що ми однозначно переможемо, що все буде добре. Тому в нас окремо виділена експозиція, там, де ми намагаємось постійно не забути, да, всіх освітян, які на сьогодні воюють, які на сьогодні все роблять для того, щоб ми перемогли. У нас є окремі навіть вже елементи деяких засобів, приладів, які використовують там. І, ну, на жаль, ми також розуміємо, що дуже важливо сьогодні, дуже важко про це говорити, тому що дуже багато освітян загинуло, ми про них всіх пам'ятаємо, але дуже важливо, щоб ми пам'ятали і не забували. Да? Завжди говоримо, що живі, поки пам'ятаємо, ми пам'ятатимемо завжди.
Угу.
Тому в нас є окремо присвячена цьому експозиція, там, де ми намагаємося показати, які вони були прекрасні, гарні вчителі, коли вони були живі за життя.
За життя.
Да. І їхні перемоги, а їх було дуже багато, тому що дійсно вчитель, він постійно розвивається, він навчається впродовж життя. Це вимога часу, він має бути постійно цікавий для учнів. І наскільки вчителі своїм героїзмом сьогодні, жінки і чоловіки, показують, що точно разом ми однозначно переможемо. І показують такий дуже гарний приклад нашим дітям. І вже діти зовсім по-іншому це сприймають.
<clears throat> Оце найголовніше, тому що то, що ми називаємо патріотичним вихованням, оце саме приклад. Приклад.
Так, так, так.
От я роби, як я, ти ж бачиш мене, а це мій вчитель, а це моя вчителька.
Так, так, так.
Да, це дуже-дуже важливо.
І сьогодні ми, коли дивимося на наші колективи, да, на заклади освіти, як разом, гуртом стають і ліплять вареники, і закривають консерви, і плетуть сітки, і неймовірно, за неймовірну кількість часу мінімально збирають кошти і купляють те, що потрібно тут, зараз і тепер.
Угу.
То дійсно це великий героїзм, і точно ми впевнені, що, ну, ми однозначно переможемо.
У нас немає іншої історії, іншого шляху у нас нема.
Немає.
А я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, перший проректор з науково-педагогічної роботи комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Ольга Рябоконь сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» і розповідала про дуже цікавий музей. Музей освіти Вінниччини, який знаходиться безпосередньо в Вінницькій академії безперервної освіти. Він абсолютно відкритий. Пані Оля запрошує абсолютно всіх глядачів, слухачів і передайте же іншим.
Я вам щиро дякую, пані Олю.
І я вам щиро дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.